6 грудня близько 16.30 ворог завдав ракетного удару по кривому рогу навколо епіцентру вибуху, понівечені автівки, вибите скло у прилеглих будівлях, побиті меблі та винесені вибуховою хвилею двері в квартирах криворіжців. була вдома. Я думала, я подумала, я думала і стеля впаде. Все ціле тільки гараж у мене такий високий гараж, дах знесло там Загалом і вікно вибите. Так, ви не постраждали? Я не постраждала сама вдома була. Тільки сіла оце. Думала, що стеля впаде зараз, але наче все нормально. У Нас просто упала стеля в декількох хатах. Вилетіло два вікна, щоб не замерзнути. Надо нам хоча б закритися вибух Так. Я не знаю, тільки чула, кричить дитина, нічого не чула. Тік нема не одного вікна. Нема на місці працюють екстрені служби, постраждалим надають необхідну допомогу. Ми приїхали ще не було швидких, нам одразу підвели двох поранених середньої важкості. Ми їх погрузили в автомобіль швидкої допомоги і евакуювали до тисячки. І один наш волонтер Олександр він залишився тут і з ДСНСниками вони обход здійснювали і також надавали двом постраждалим. Першому медичну допомогу потім скаперувалися вже з працівником парамедиком ДСНС і була вже по центральній цій вулиці, оказувала допомогу. Напроти будівлі там було дві будівлі, там були теж легкі поранення, там осколки від скла полетіли в обличчя, там також у лоб попало. Ну, надали там, остановили кровотечу, надали першу допомогу, зверталися люди там з повищеним тиском. Також була небольша надана допомога. В принципі, Продовжений був обхід нами території як по цій вулиці, так і по сусідній вулиці. Більше особо поранених таких середньої тяжкості або тяжких ми не виявили. Були більш-менш потерпіли легкою ступеню, яким там на місці оказали допомогу. Загалом у рятувальні операції задіяно 40 надзвичайників і 10 одиниць техніки. На 18-ту годину стало відомо про загибель одного чоловіка: 13 постраждали з них шестиріть. Чна дитина пошкоджену будівлю обстежують. Є інформація про одну людину, яка не виходить на зв'язок. Згодом стає відомо, що у лікарні помер один із чоловіків, поранених внаслідок удару. На 19-ту годину травмованих вже 19 людей. У лікарні перебувають вісім поранених, у тому числі хлопчик шість років. Стан середньої тяжкості. Лікарі надають пораненим усю необхідну допомогу. Доля ще однієї людини поки що невідома. Триває аварійно-рятувальна операція. Для підтримки мешканців постраждалого району оперативно запрацював штаб допомоги. Тут надаються будматеріали. Комунальні бригади готові допомагати людям. Є послуги з розселення, приймаються заяви на допомогу від міста. Оформити необхідні документи підходять. Люди одразу було розгорнуто штаб допомоги мешканцям нашого району. Вони можуть звернутися сюди з документами право власності. Паспорт, ідентифікаційний код. Ми напишемо з ними заяви і оформимо допомогу від міста. Вони можуть звернутися і отримати будівельні матеріали. На місці розгорнутий намет гуманітарної місії проліска. Відразу ми реагуємо на обстріли. Відразу виїжджаємо це. називається екстрене реагування, і надаємо е матеріали з екстреного ремонту. Це терпаулін, тобто брезент, для того щоб люди відразу могли перекрити дах, вікна закрити, які вибиті, та ОСБ. також надаємо ковдри тим, хто сильно постраждавців, якого е вибуло вікна, тобто посипались на, на матра. Тобто вони можуть покрити і вкритися цими ковдрами, як повідомив Олександр Вілкул, штаб працюватиме доти, доки в цьому буде потреба. Яркононенко Олексій Правицький постфактум.